Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до вечірнього випуску, який у нас в понеділок за поребриком. Ви знаєте, останнім часом на Росії міняються риторика. Кажуть, що там чи Захарова, чи ще хтось вже казали про, здається, про Суджу, Курська область, так, що це наші що то, ніби українська армія рятувала Росію від цих, як вони називаються, європейських, натівських цих бойовиків, чи як вони це все називають. Давайте просто подивимося, тому що ходять чутки, що збираються побрататися знову з українцями. Ось, бачите, ось це перемир'я, наскільки я вже розумію з цих карт. Тобто знову зробитися друзями. Це оті всі ждуни зараз, що чекають кругом, так, щоб зараз знову сказати, а українці ж неплохі. Отак вони і говорять, до речі. Давайте зараз ми подивимося, чи є такий план, щоб знову стати брат'ями, народами і тому подібне. Чи є такий план у кремлівській верхівці? План є. Дійсно. Якось, знаєте, хитро знову зробити, підманути, дійсно, підманути, заманити у... Пам'ятаєте, як завжди казали, ми сім'я большая, от, большая сім'я. Большая сім'я. До речі, будьте обережно, тому що в просторі є дуже багато ФСБшних тарологів. Дивіться, що вони говорять. Обережно будьте. Ось якось так. Тобто, дійсно, по цій карті можна сказати, що хочуть повернути Україну. Бачите, у них не виходить українців зломити. Загарбницьким шляхом, війною пішли, не вдається. Навіть що тут клятих ждунів повно. Все рівно не вдається. Вони розуміють, що тільки треба іншим шляхом. Тобто знову помирити. Ось тут карти показують знову помирити. Це є король кубків через Зеленського. Тобто вони ще мають надію якусь на Зеленського, тому що тут випав Зеленський. Ось. Зеленський, можна сказати так, не зовсім справився зі своєю задачею. Ось. І тут вже йде пропаганда, але на сторону як це називається, на проросійські, вірніше, не проросійських, а на рашистську публіку. Тобто на населення на Рашландії. Ось якось так. Що вони досягнуть цим? Що вони будуть казати зараз своїм, що українці неплохі. Але на що було їх туди катувати, якщо вони не плохі? Ну, бачите, знову дійсно, дійсно помиритися і з'їсти на десерт. І з'їсти на знову піти. Да, це для того, щоб з'їсти на десерт. Перевернути монету. Розумієте, повернути ситуацію. Якось це все змінити, щоб, ну, знову, тому що по місяцю це завжди обман іде. А тут, бачите, не вдалося їм, так? Але для чого це все? Для того, щоб потім все рівно зжерти. Обманути обманним шляхом і зжерти. Їм потрібно ще, наскільки я тут розумію, їм потрібно у цій складній ситуації, яка склалася на Росії, ось, якось це, ну, скажімо так, своєму населенню що то треба сказати. Якось оправдати цю перемир'я, припинення вогню. Це все треба. Але тут я бачу для усипальницю зробити для свого народу. Населення, верніше, у них народу нема, у них населення. Чи буде якийсь результат? Ну, теплочку ванну зроблять, да, знову будуть. Але. А далі будуть готувати. Ви бачите, далі будуть готувати свої плани, домовлятися і далі будуть. Я колись вже казала, з історії видно, що Росія з нас не злізить. Тільки коли вона зменшиться, тільки коли ця імперія розпадеться. А цю імперію треба розвалити, оця імперія. Її потрібно розвалити. Якщо вона не розвалиться, ніякі мирні угоди абсолютно нічого не змінять. Ось так, тому що вона їх порушує. Вона не зможе жити поряд з Україною, інакше Україна розсвіте, дасть про себе знати. Тобто це буде робитися по цій карті знову і знову.
Ні одному кацапові не можна вірити. Ні одному. Тільки той, хто з зброєю в руках захищає Україну. От можна вірити. А решта це все, знаєте, трандачехи. Ось якось так. Не вірю ні одному москальові. Ось якось так. Ну, скажу відверто, у них може якийсь план, розумієте, спрацювати. Вони ж, ну як сказати, це вони не зупиняться. Тут немає значення, Путін чи хтось інший прийде, вбити Путіна, чи не ні, чи лишити його живого. Від цього нічого не зміниться. Пора вже розуміти це. Ось, якось так. Якось так. Тим більше, що у них постійно, постійно, постійно українець – це хахол, це дебіл, це нерозумний, це якийсь босяк, це якийсь безтолковий холоп і тому подібне. Розумієте, вони нас за людей взагалі не вважають. Ось якось так. Ми повинні це розуміти. Немає прощення і немає розуміння. Все. Все, немає розуміння. Якщо люди почнуть прощати, ой-ой-ой-ой-ой. Навіть не знаю, що вам сказати. Гаразд, мої дорогенькі. Ну, тут взагалі якісь накази йдуть такі. Розумієте, по місяцю завжди йдуть такі дуже-дуже підлі, хитрі речі. Проти свого народу, проти інших народів і тому подібне. У них є великі плани. Ось якось так. Але я бачу, що вони тут уже, ну, скажімо так, давайте, а ну, подивіться, чи є готовність, бо ось тут оця карта натякає на якісь перемовини, на якісь договорняки, чи готові вони до перемир'я з Україною. Чи є якась готовність? Ну, просто, знаєте, тут навіть не готовність, тут працюють над тим, щоб захопити якомога більше територій. Якомога більше територій захопити. Ось, і, скажімо так, ну, працюють над цим. Працюють над територією. Ага, а потім попробуй докажи, що ти не слон. Ось, розумієте? Тут не зовсім до переговорів, як спішність іде для того, щоб Захопити якнайбільше територій. Ось якось так. Працюють над цим. І над тим, що все ж таки вони браття старші. Отак вони, ось над чим вони працюють. А Україна, ніхто і звати її ніяк. Ось якось так я це бачу. Ось якось так. Важкі у нас ще часи попереду. Гаразд, мої дорогенькі, бо вже пізно. От, а я коли пізно, я вже починаю, знаєте, втомлено говорити багато. Бережіть себе, мої любі. Росія повинна, ця імперія, розвалитися. Ось якось так. Інакше спокою нам не буде. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!